Привіт з Чорногорії. Я в місті Будва. Пропоную до огляду Pizana Beach. Я напишу правильно в назві. От, перед нами старе місто Будви. Це для вас буде орієнтиром. Спереді це у нас острів Святого Миколая. І роблю коротенький огляд цього пляжу. Пляж приблизно метрів 100 довжиною, метрів 20 шириною. Тут в основному галька і ось такий от дуже крупнозернистий пісок. Відразу вхід глибокий, 2-3 метри і вже починається десь по пояс. Не дуже чистий, але якщо після екскурсії в старому місті, то Pizana Beach для вас буде саме та знахідка, яка потрібна. Зручностей немає, є тільки перевдягальна така імпровізована. Зараз я вам її покажу. Ось така. Так що, чи відпочивав би я на цьому пляжі кожен день? Напевно, ні. Він малий, короткий, великі валуни і валуни в все дно вкрите валунами, так що вдягайте коралки чи якісь такі резинові тапки. Ось. Ну а так, при нагоді він може вам бути, як то кажуть, запасним таким аеродромом. Старе місто, острів Святого Миколая і ось такий пляж. Дивіться наш плейлист з Чорногорії. Всім привіт!